Оборона нашої країни зараз в пріоритеті у багатьох громадян. Окрім створення захисних споруд, люди забезпечують індивідуальний захист і військовим та навіть облаштовують систему ППО. Так, благодійна організація «Фонд Право на життя» збирає гроші на комунікаційну систему для протиповітряної оборони. Більше розповість голова фонду Оксана Семехіна. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть взагалі про вашу діяльність фонду.
Мені подобається таке слово «посилення». Да? І кожен день у боротьбі за шлях до перемоги нас це посилення чогось. Ось зараз, так як ми повітроплавці, авіатори, ви знаєте, як ми з небом дружили до війни, ми посилюємо зараз протиракетну оборону, наші хлопці там служать зараз. Так що, якщо збивають ракети, слава, слава нашим хлопцям, вони молодці. Так. У нашій цілі одна – це те, що зруйнували рашисти, відновити нашу систему ППО зараз. Великий регіон Схід, ми в ньому зараз живемо. Донецька, Запорізька, Дніпропетровська область отримає відновлення, і тому renovation такий буде, буде ще посилення оцієї комунікаційної системи. До 400 тисяч ми впораємось. Ми зараз шукаємо не тільки, хто нам задонатити може, а й знижки шукаємо, щоб викупити 19 пунктів. Це невід'ємна частина, перший, другий, третій. Це у нас йде посилення чого? Це шлюзи, це IP-телефонія, це телефони, це кабелі і безперебойне живлення. Це все таке воно невід'ємне, але воно зараз найпотрібніше, тому що ми йдемо до Дня Незалежності. Десь 60% ми вже зробили, передали, викупили. Воно зараз вже налаштовано і чекає від нас нового. І тому концерт, який пройде завтра у Дніпрі, на лівому березі, в торговельному центрі, це відкрита локація, прийти людям, побачити ці рахунки, які ми принесемо з собою, що ми вже сплатили, що будемо сплачувати, допомогти. І ППО – це наше, і наших рідних людей, хто в наших містах у мирного цивільного населення. Це спокій, це безтурботні дні, в які вони волонтерять, які вони можуть рятувати і військових, і цивільних.
Ну, ви в двох словах розповіли, на що ви збираєте гроші, а тепер про сам захід. Я бачу, це торгівельний центр «Вавилон». Ну, я знаю, ми знайомі давно, дуже давно ви займаєтесь ну, забезпеченням культурних програм. Я знаю, що ви дуже багато організовуєте ну, різноманітних заходів. Але я бачу, що окрім того, що ви організовували, ви навчилися збирати гроші. Да? Ви вже такий фахівець фандрайзингу, наскільки я розумію.
Може і так.
Може і так, да. І Що буде на цьому заході і які заходи ви ще, ну, ви проводили вже до цього раніше?
Ну, у нас 8 років по тому, ви знаєте, ви були перша була, ваш перший репортаж вийшов 8 років, це про блюз за Україну. Ви перший, хто приїхав на такий концерт благодійний. Це було 15 серпня 2014 року, тобто дев'ятка була з нами першою і була постійно. Ви з нами усі роки були разом, ви доповідали наші результати наших благодійних заходів для того, що ми для військових збирали, співали, грали, продавали лоти, аукціон, народну творчість задля перемоги, задля хлопців. За 8 років нічого не змінилося, але дуже важко, тому що ми зараз маємо цивільних, які постраждали, велика кількість. Ми допомагаємо їм кожен день. У нас є діти, вони теж потребують особливої уваги. Є лікарні і шпиталі, є військові. І, тобто в нас зараз 24/7. Якщо раніше у нас було від запиту до запиту, зараз 24/7. І цей концерт не є в нас юбілеєм чи якимсь святкуванням. Це концерт є доповісти, чому ми прийшли з вами на цю відкриту локацію, дати можливість виступити дуже класним артистам, тому що Холодний Яр, я їх фанат, я знаю, мені цікаво, як вони ростуть, як розвиваються, як навчаються, як співають. Люди, хочемо, щоб привчалися, що військові теж мають можливість допомогти іншим військовим. У нас буде співак, буде музикант з X-Factor, буде рекордсмен України, наймолодший мультиінструменталіст, хлопець, якому 11 років, він зі своєю програмою. Вони саме з'явили бажання прийти, допомогти військовим у такий чин. Велика локація, відкрита. І ізюминкою є донат. Донат за політ в аеротрубі. Тобто таке в нас бажання, щоб люди, які допоможуть, змогли отримати навзаєм сертифікат.
Ну, та я бачу, це є донат на концерт безпосередньо, а так польот в аеротрубі.
Так, да.
За донат він трохи дорожчий, але і емоції вони інші.
Так, да. Якщо це можливість людей поспілкуватися а не безпосередньо з нами та з військовими, буде окрема локація, де можна розібрати, зібрати буде бойовий, ну, автомат Калашникова, да, розібрати, зібрати це, да, буде.
<laughs> Автомат Калашникова, так.
І буде можливість ще пройти майстер-клас розмінування із ну, вивчення небезпечних вибухових предметів. Ми це зробили вже в минулу суботу, подивилися, як цивільне населення це бачить, і люди запросили нас ще. То ми привеземо те, що буде корисним, те, що буде емоційним, і навзаєм кожному донату буде від нас світлина, тому що є можливість сфотографуватися в ділі. Не треба ставати на фотозону. Як ви розбирали автомат, як ви дивилися, трогали вибухонебезпечний предмет.
Ну, така фотосесія велика, різноманітна.
Так, да. Я привезу ті, що з передової в мене є зараз артефакти, на них можна буде розмалювати напис, який у вас в голові, в серці, ви можете написати свої думки.
Там проросійський воєнний корабль, там.
Так, я привезу, да, ви можете розфарбувати, я все заготовлю, привезу з нашою командою.
І найцікавіше — це лоти. Вони від людей, як від серця, прийшли до нас. Це картини, це якісь цікаві речі, це унікальні речі. І воно не таке, як було 8 років тому, тому що воно якесь люди віддавали. То картина з Харкова приїхала, велика картина. Це дуже відомий художник, тобто спілки художників України, він віддав свою картину і каже, вона дорога не серцю. Цей Харків намальований такий, як був. Продайте, будь ласка, для військових. Приїхала картина з Херсону, дівчина каже, я хочу, щоб вона була тільки продана задля військових. Тобто ми туди гуманітарну місію ведемо, передаємо їжу, не саме необхідне, досі, досі передаємо. А ось така картина прийшла до нас з Херсону.
Ну, тоді давайте просто анонсуєте коротко.
У цю п'ятницю ми будемо вас чекати у торгівельному центрі «Вавилон», де можемо вас розважати музикальною програмою, розважати тим, що покажемо шоу в аеротрубі. Це будуть майстер-класи. Ви можете з нами там поспілкуватися, навчитися розбирати автомат, можете подивитися лоти, задонатити найменшу суму, яка у вас є можливість, і на саму найкращу суму, яку ви зможете, ми вас зможемо протестувати, як ви вмієте кататись в аеротрубі.
І так, об 11:00, 19 серпня, ви чекаєте, розпочинаєте.
Розпочинаємо. Так.
Дякую. Я нагадаю, у нашій студії була Оксана Семехіна, голова благодійної організації «Фонд Право на життя».